Всім привіт! Е, сьогодні я знову. Сьогодні ми знову граємо шахи на е, сайті Lightshot. Останній раз я грав тут е, е, один рік тому. Ну, тобто знімав відео, грав я дуже рідко все рівно. І так от, і що я хочу сказати? Приєм, приємного перегляду! Поїхали! А, дуже надіюсь, що вам буде цікаво дивитися це, від, ці, це відео. А, так, що б зробити? Дивіться, якщо він, він схоже, точніше, із-за цього коня а, не може прийти тут ферзь, мені здається, що це так, таке собі рішення, але все рівно я його ніяк зараз не можу. Блін, а часу то і не дуже багато залишається. Ну, тобто, це репіт. Ну, або як це називається? А, аж. А, тут це, це, це те саме, режим, який знімав колись давним-давно. Так, на, е, якось тут так походимо, щоб потім можна було ось таким чином виводити. А вже звідси так. Угу, угу, я зрозумів. Хм. Я навіть не знаю, що тут можна, що тут можна походити. Давайте ось так, наприклад. Але тут обов'язково треба буде ось так вивести, щоб він не міг, зміг так просто нас. Тобто ось так. Тут десь стане е, тура і все. І смерть. М, так. О, він хоче розмінятися. Правда, блін, у мене король виявиться відкритим. І ще й ці... Ой, що я зробив? Треба буде якось його прикривати вже потім. Проблема на самому то ділі. Велика проблема. Е... А що він може зробити цим? Ну, навіщо він сюди ж походив, так? А, він поставив його сюди. М-м-м. А, добре. Давайте як зроблю. М-м. Ну, наприклад, сюди. Так, добре. Я знаю, що, що всі чекали, що я зараз буду тридцять років говорити, типу, я вас не було там, типу, у мене тисячу років. Я і нарешті я знімаю цю тему. Ура, ура, нарешті. Але ні. Замість цього я ось роблю якусь... О, у мене з'явився мегаплан. Один.
Але я відчуваю, що цей кінь може справді тут завадити цьому мегапланові, тому зараз. Тобто, якщо ось тут десь буде стояти тура. А що там було? А, пішак, пішак. Шах постав. Ну добре, мені, в принципі, це все не на руку. Давай звідси. Ось оцю тут стояти тура. Я не знаю, чи потрібно ризикувати заради цього. Ну, давайте. А, навіть так. Ну, добре. Тоді давай звідси. Зробимо два. Добре, я явно професіонал у шахах. А, ти до мене мені ще шах поставив. Ну давай сюди кудись. Це вже навіть смішно. Як я програю. Я чесно нічого тут. Зате я чесно тут нічого не монтую. Ви це самі можете зробити, бо я навіть е, скрін з О Б С не видалив. Я взагалі ніяк не притрагувався до цього відео. Не буду притрагувати, точніше. В цьому і був прикол відео шахів раніше. До побачення. У мене дуже погана ситуація. А це ще гірше. Мене зараз буде тут затискати, як я зрозумів. Можна поставити якось ось так. Ось тут е- коня першого. Ось це ось так зробив. Добре. Поки що треба хоч якось походити, а то часу вже зовсім мало. Ви тільки подивіться, як мало його залишилося. Так, ну давайте хоч якось ходити. У мене великі проблеми з Як ви можете зрозуміти, граю в шахи я так собі, бо я, ну, буквально з дублі записую.
Що за звук був? А, він, напевно, когось поставив. Ось так. Так. Так і знав, що поставить. Е, вгадав. Зобов'язано ось так. Потрібно це нам. Знаєте, давайте краще ось так гру звідси. Наприклад, кудись. А, кудись. Серйозно? Ну, я, я, звичайно, дякую. Фігура була. У мене все ще є крок, тобто я ще грав. А зате у нього майже повністю. І зараз, якщо ось так зроблю, а він може нічого не робити. Хм. Я навіть не знаю. Він поступово також втрачає свій час, тому ситуація нормалізується. Угу. Якщо ось так поставлю, і він зробить ось так, а, ну. Хм. А давайте. А, ну. А, ну як же ж могло бути інакше? Давай ось так. То він прям взагалі матувати він збирався. Ну, будеш матувати, тебе будуть матувати. Звук якийсь стрьомний був. А я можу? А, ні, не можу тут. Найсмертельніша зв'язка. Два ферзі, як вам таке. Попереднього року про два ферзі просто. Зараз це просто два ферзі, а два ферзі, які друг друга які одне одного підтримують. Як вам таке? Що за звук? Ага. Звуки трошки не встигають. Але нічого. Гм, тобто він таким чином захистив цього пішака. Дивіться, у мене є ідея. Можна ось поставити пішака. Ставити, так? А...
Якось. Не знаю, ось так давайте. Так зроблю. Ой, не так, а ось так. А, мінус тура. Та добре, я вже програв тут. Три! Три! Два це попередня стаття. Тут, тут три. Чорт. А! Просто час закінчив. Закінчився добре. Я кажу. Ё-моё. Що так? Так, давайте. Якось. На черепаху натиснув. Ой-ой-ой. Надіюсь, це не затягнеться на, на тридцять. Ясно. М так. Давай, можна я? Та ті- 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 Зараз треба просто час набрати. Фу. Трошки є. Угу. А ось, а ось виходу до цього пішака немає. М, Тому давайте якось. Але часу все рівно дуже мало. Зараз треба буде ось так робити. Як походив.
Міняємося. Добре. Скоріше за все, на користь. Якщо ось так походжу, то... А нічого від цього не буде. Е, у мене просто буде мінус кінь і все. Який у мене план є. Але мені здається, він обвалиться десь на ось цьому етапі. Те, що я слідкувала доказати. План також моментально провалюється. Е, угу. Угу, угу, угу. Давай якось захистимо це діло, а, а також дамо можливість слону за допомогою цього захисту. Ой, точніше, якому слону. Ага, ну там, в принципі, все рівно було закрито. Ось я б тут, якби так от був, то мене б мене б моментально прибув. Давайте якось... Якось я навіть не знаю як. Але щось типу... Типу, типу, типу... Та ось такого, тобто він матиме ось так зробити, а я не матиме. М-м- М-м- давайте якось ось так. Тоді звідси я зможу легко атакувати цього короля. Але, як завжди, я певен, що, я певен, що мій план... До речі, я... А, угу, звичайно. А! Я не помітив. <gasps> А, блін! А, загнав мене в пастку. Не як в пастку, це я сам себе загнав. О! О, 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 ідеальна можливість. Єдине, що він... Так, він може відійти. А, це дуже мало фігур. Але тим, але тим не менше у нього є там прекрасний момент, щоб його там... Він там закритий, вважайте. І тому давайте ось так, тоді ось ем, продовжуємо. Тоді ось так. Ем, тут ми матимемо виграти перепасовку. Ой. А, просто, просто звуки трошки, як завжди, не встигають. А може і не трошки. Ну він виграє пік, піки що, поки що на вісім поінтів. Дивіться, який у мене план. Я ходжу ось так. Він, скоріш за все, ходить ось так, бо у нього немає вибору. Тоді я ось так і ось так. Але у цього плану є забагато недоліків. М. <laughs> Ну, да, так думаю, що на цьому можна закінчувати. Дякую за перегляд, всім до